Szumi ci w uszach, а може świszczy? Розбираємо ці звуки. Комбінацію S плюс Z ми читаємо як один звук, і це тверде Ш. Ш. Сміливо так шипимо. Ш. Шафа, шиба, шум. С з рисочкою зверху, з цією кресочкою, ми читаємо як м'ягеньке щ, щ, ш з м'яким знаком. Щ. Так? Не с, не С з м'яким знаком, а щ. Ślimak, środa, świeca. S плюс І, оцю от комбінацію ми читаємо як також щ, тобто ши з м'яким знаком. І пом'якшує, оглушує попередню приголосну, вона стає такою шиплячою, розлазиться так от. І відповідно ми теж читаємо то як щ. Siedzieć, siano, siostra. Самим S дуже просто. Тут без приколів читаємо його просто як С. С.